Коротше, Ромчик, дивись, <clears throat> знайшов, бач, по коробці зараз знайшов момент один. Коротше, бо бачиш, от на шестерні видно п'ятно контакту. Оце головна шестерня, от бач. Я її посадив тепер на своє місце, ну, типа, і, ну, бо вона, виходить, йшла тако збоку. Як я її посаджу на своє місце, так, вона, виходить, не повністю йшла в зацеп. От для чого я ще, ще, ще й кажу, що доведу то все до, до ладу. Тепер дивись, тут дійшла до, до кінця, чітко все стала в свої, свій, цей, свою лінію. От. Шестерня вже тепер повний зацеп, а тепер дивись прикол. А тепер тут зазор який здоровий. Тепер треба до токара отут знімати, трошки ту шестерню посувати сюди і тут вставляти ще шайбу додаткову. От така фігня, от такі мелочі вроді, да? А виходить, скільки воно робило, головна шестерня працювала не на повний зуб. От дивись, бачиш, тут навіть видно. Ну, от такі нюанси. Я то думаю, блядь, чого це? Вони, виходить, підігнали на ВОМ добре, а головну шестерню, блядь, ну це. Я думаю, чому тут, блядь, прокладки нема? І це, а вони нахуй максимально, блядь, бо, виходить, та його прокладкою регулюється зазор оцеї теми. А вони, виходить, щоб підігнати максимально, прокладку звідси не поставили, і що? Правильно, пиздок. І за того треба розбирати, дивитися на кожен цей. Я от тільки що аж замітив, от прийшов, от сиджу, так дивлюся. І дивлюся, ага, ну я поняв. А так всі шестерні, всі чітко. Всі, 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 всі рівнесечко, рівнесечко, рівнесечко співпадають. Якось так. Хоча ще попробую оцю шестерню. Якщо я підведу цю сюди, сюди, так? Попробую цею сюди чуть-чуть її посунути, поставити звітом шайбу. Бо там я бачу зазор є, отам, між шестернями, о. І можна її чуть-чуть відвинути, то треба буде від корпусу поставити якусь шайбочку перед підшипником і попробувати сюди підігнати її якраз, якраз воно мало би бути все чітко. Але це простіше зняти вал, до токара завести, що він зібрав <clears throat> трошки це і сюди шайбу підставити. От такі мелочі, але, але це, рахуй, головна шестерня приводу. Це, це сама центральна шестерня, і воно, бачите, на всю цю заходило. Це міліметра десь скільки, чотири. Ну от. Ну, бач, такі нюанси, але є.